Санжари містечко дуже чисте і облаштоване. Тут, бачите, по вулицях їздять от такі так звані екологічні карети. Нові Санжари називають містечком тисячі роз, тисячі троянд. Тут і справді троянди можна побачити буквально на кожному кроці. Сьогодні вже шістнадцяте жовтня, але ми бачимо, що в центрі селища ще цвітуть і цвітуть троянди. Справді, куди б не пішли ми в Нових Санжарах, скрізь троянди, троянди, троянди. Троянди і виноград, красиве і корисне, писав класик української поезії Максим Рильський.
За мету у е, Санжарах мати на кожного жителя одну троянду. Е, це наша мета на три роки. Якщо беремо, що у нас біля десяти тисяч населення, значить нам треба десять тисяч троянд посадити. Ми на сьогодні маємо на три тисячі. Почали цю роботу у восени одинадцятого року. І ми обов'язково кожний етап, скажімо, висадки троянд, ми його прив'язуємо до якоїсь дати. шістсот сімдесят штук посадили восени в честь шістдесят сьомої річниці визволення України. Весною цього року висадили дві тисячі дванадцять штук в знак подяки нашим жителям за те, що вони постійно дбають своєю працею, своєю увагою до нових Санжар, щоб нові Санжари були прекрасні, чисті, благоустроєні. І тут, скажімо, в цьому, у цій роботі вісімдесят процентів праці самих жителів. То ми і висадили дві тисячі дванадцять троянд у дві тисячі дванадцятому році для наших жителів, в честь наших жителів. Щорічно я зустрічаюся із випускниками школи. В цьому році у нас сто два учні, випускники одинадцятих класів. І от при розмові півтора години з ними, Один на один випускники і я із ними. Ми домовились, як ми будемо жити в Нових Санжарах, як ми будемо їх розвивати, як вони будуть гордитися ними. І е, домовилися, що ми висадимо е, в честь е, закінчення школи ними триста шість троянд, по три троянди на одного е, випускника. сто два на три – триста шість. І вони своїми руками цю роботу зробили. Вони поливають, вони доглядають, ці троянди будуть радувати око і душу всіх новосанжарців і гостей нашого селища.